Всім привіт! Ви на каналі PerfomanceGirl, де знаходяться справжні фани Sims 4. Сьогодні у випуску секрети будівництва сучасних дахів, відкрите небо прямо над ліжком вашого сіма, а також покрокове будівництво, обраного підписниками проекту. Наразі немає чітких тенденцій стосовно форми даху, тому ви можете сміливо експериментувати і створювати свої модні тенденції. Головне – це розібратись з функціоналом, в чому я зараз вам і допоможу. Sims 4 розробники врахували всі можливі варіанти для того, щоб ми з вами могли поекспериментувати. Зараз я буду показувати, яким чином ми можемо змінювати наш дах. Це може стосуватися і верхньої частини стіни, і верхньої частини даху. Ми можемо змінювати її довжину або ж висоту, опускати нижче або вище. А за допомогою кола ми можемо змінювати саму його форму. Підписуйся і став лайк, якщо тобі подобається український контент про Sims. Це і є головний функціонал, який необхідно знати. А тепер давайте з вами створимо прозорий елемент в даху вашого будинку, для того, щоб ваші сім'ї могли вночі спостерігати зоряне сяйво. Для цього я використовую іншу форму даху, яка схожа на половинку, і копіюю його 4 рази. Зменшую вліво, зменшую вправо, зменшую знизу, в залежності від розміру вашого прозорого елементу, який ви хочете додавати. Останню частину даху я роблю прозорою і потім все це збираю в порядку, якому воно стояло і без цього прозорого елементу. Як бачите, все видно. Ми можемо трошки збільшити розмір нашого будинку, в залежності від цього і даху, для того, щоб збільшити розмір нашого прозорого елементу. І тут ви також регулюєте самостійну форму, яку хочете отримати. Проект сьогоднішнього будинку обирали мої підписники. Цього разу ви мені надсилали зображення в Дірект і шляхом голосування в сторіс ви обирали проект будинку, який вам буде найцікавіше побачити в Sims. І ось він. Давайте скоріше втілювати його в грі. Будівництво, як завжди, ми починаємо з платформи. У нас вона невисока, і потім ми додаємо стіни. Стіни в нас будуть найвищого рівня. Починаю зафарбовувати стіни в той колір, який був на зображенні. Перша стіна в нас кам'яна, а друга білого кольору. І будую наш дах. Ви про дахи вже все знаєте, яким чином їх регулювати. Регулюю висоту і ширину верхньої платформи. Тут ви бачите, що в нас є дві стіни, які виходять за довжину будинку, і нам потрібно, щоб дах, саме дах без частини стіни, розповсюджувався і на ці дві стіни. Поруч будую дах, який вже буде розповсюджуватися повністю на весь будинок, а не тільки на вхідну частину. Тут нам навпаки потрібно, щоб верхня частина ніяким разом не виступала за стіну. Додаємо сірий орнамент і переходимо до найцікавішого – це наші вікна. На жаль, ми не можемо підняти наше вікно до самої вершини даху, адже тоді в нас буде видно стіну.
Тому я зробила невеличкий відступ і за допомогою кнопки Alt поєднала наші вікна. Додаємо освітлення, зображення, двері і переходимо до облаштування нашої території. Використовувати я буду біле каміння, яке є в базовій грі. Мені здається, воно найбільше схоже на те, що було на зображенні. Далі я декорую вільне місце, яке було на зображенні, і додаю невеличкі світильники. Я їх зменшувала, тому що ті, які є в грі, не підходять. Спеціально для створення цього будинку я знайшла Теслу і додала її в гру. Вона, на жаль, не функціональна, а лише декоративна. Додаю на дах димар, і мені здається, що вийшло дуже схоже і дуже круто. Із цікавості я чомусь вирішила замінити нашу цегляну плитку на сірий мармур. І мені здалося, що вийшло ну нереально круто, і так він виглядає набагато естетичніше, якось сучасніше і крутіше. Я створила невеличкий ремонт, і в мене вийшов справжній будинок айтішника. Саме так я його і назвала. А який варіант будинку вам більше сподобався, обов'язково напишіть в коментарях. Буду вам дуже вдячна за ваш лайк і підписку.